Доброго дня, наші любі діти! Ось і літо пролетіло. Ви всі подорослішали. Сьогодні перший день осені. Наша країна святкує День знань. День знань – це справжнє свято мудрості, доброти і людяності. Навіть якщо деякі з вас перебувають далеко, ми знаємо, як зробити цей день особливим та незабутнім, навіть через відстань. Нехай цей рік буде наповнений радістю та позитивними емоціями. Давайте покажемо, що навіть відстань не заважає нам радіти разом. Тож пропоную вам поспівати та потанцювати.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок. Ось що значить дитсадок.
Дякую вам за участь у нашому віртуальному святі. До нових знань і вражень. Нехай радість супроводжує вас завжди.